Вітання усім шанувальникам футболу з міста Самбір, зі стадіону Лева Броварського, де у нас розпочинається 12-й тур професійної футбольної ліги, Друга ліга України під егідою Асоціації футболу України. Принагідно нагадаю за нашу YouTube-трансляцію. Вже все готово у нас до старту поєдинку. Арбітри зараз будуть давати під егідою Асоціації футболу України. Про все по порядку розповімо. Демінчук Андрій, 14-й Бац Мар'ян, 21-й Герега Олександр, 73-й Садовник Вадим, 6. Поки що між собою комбінують двоє центральних захисників. От зараз де загострення Мендрук. Мендрук, там же підключається Пежинський. Пежинський в центрі поля. 73-й номер зараз завдає удару. Садовник. Корнеру підходить Якимчук. Біля нього там Власенко. Йде подача знову на ближню стійку. Підбирання все-таки за Вінницею. Євтіхов завдає удару. Який щільний, потужний. Помітно, у нас наступила вже 35-та хвилина цього поєдинку. Лише 10 хвилин залишається в основному часі першого тайму. Зараз може бути небезпечний випад. Отримує м'яча Петленко. Удар. Це точно він. І ще двоє гравці. Пробиває. Зараз класний удар. Також дуже щільний. Вкидає Дем'янчук. Зараз можна пробивати. І над перекладиною йде м'яч. Грега, Садовник. Класна передача в дотик на Пежинського. Пежинський. Має бути тут зараз небезпечний випад. Пежинський пробиває прямо в руки Захарчуку. Передача на Мендрука не точно. Вибиває зараз гравець Ниви. І от Загрулько. Власенко, подивіться, що робить. Грега тут помиляється і Власенко фолить. Перепрошую, на Власенку фолять. Грега притиснула свого суперника. Ось, бачимо, Загрулько. Подача все-таки від нього. Загрулько, подивіться, як отримує м'яча. І тут же на пусті ворота віддав передачу, але Петленко десь забарився. Обійшлося лише легким переліком для воротаря і захисників. Власенко. Знову подача в центр штрафного майданчика. Боричук буде пробивати з лету. Зовсім не дав. Вже сам заплутався, що хотів зробити, але м'яч чи залишається м'яч? Так, залишається м'яч зараз у Ниви Вінниці. Боричук. Боричук. Віддає на Чигура.
Євтіхов пробиває. Хотілося б подивитись на те, як вони будуть діяти, якщо з'являться все-таки у цьому поєдинку. Лотоцький задає удар, але вже після свистка. А. Загорулько, який підступний удар. Зараз ще й перекладину влучає м'яч. Що тут? Фіксується зараз гол чи ні? Арбітр показує на центр. Тут же повтор потрібно дивитися. На жаль, немає у нас повтору цього моменту, але ну просто якась феєрія футбольна щойно відбулася. Загорулько завдав такого неприємного удару. Перед собою відбив голкіпер, м'яч влучив перекладину і потім Дударів. Подача від нього. Вистрибує, дуже високо вистрибує захисник Дем'янчук. На добиванні, на підхопленні Захарчук. Вільний удар. Лотоцький Борис. Передача на Загорулька. Загорулько класно розвертається. Мороз. Дивіться, на Власенко яке закидання. Перекидує він голкіпера. Шарчук. Чигур. Чигур тут <laughs> намагався симулювати в цьому моменті. Зіграти артистично. Але арбітр на це не повівся. Була, завалився, впав на газон щойно Мороз. Але вдалося йому ногою все-таки відбити на Захарчука. Подивіться, Загорулько викинувся тут Герега. Колчин. Петленко. Петленко, він може пробувати, віддає на Загорулька. Загорулько! Буде удар чи ні? Власенко пробиває, але вище. Я буду завершувати цю трансляцію і прощатись з вами.
Початок о 14 годині.
Бережіть себе, своїх рідних та дивіться футбол.
Дякуємо Збройним силам України за мирний день.